Бельгійський граф Рено де Керкове вручає ключі від авто військовослужбовцю сто дев'ятнадцятої бригади тероборони Івану Чаусу.
Ми давно чекали ці два автомобільні е, засоби, особливо швидку допомогу. Вона буде спасати наших військовослужбовців, які сьогодні боронять на Сході. Цим запитом ми займалися чотири місяці. Була переписка, ми бачили фотографію і дуже раді, що сьогодні цей подарунок нарешті прийшов. І я дуже надіюсь, що на слідуючій неділі вони вже будуть працювати по назначенню.
Граф каже, у Чернігові він вперше, проте до України з гуманітарною допомогою приїздив неодноразово. Разом з естонською організацією доставляє українським військовим пікапи. Пояснює, що саме його мотивує допомагати українцям.
I have done my uh,
По-перше, це особиста причина. Я сам близько п'ятдесяти років служив в армії. А по-друге, я впевнений, що Україна зараз захищає Європу. Тому важливо зберегти дотримання міжнародного права і допомогти українцям врешті скинути Путіна.
Putting down finally.
До Чернігова також приїхав інший бельгійський волонтер – монах Карел Стаутемас. Це його третій візит до міста. Розповідає, основний напрямок його волонтерської діяльності в Україні – допомога цивільним.
I'm from the an abbey of uh, Grim in Grimbergen,
Я з аббатства Грімберген. Там є молодіжна організація скаутів, і наша молодь допомагає молоді Чернігова. Ще ми відвідали лікарні, і я попросив лікарів, щоб вони склали списки всього необхідного обладнання, і я пообіцяв його надіслати.
and to bring it.
Під час цього візиту монах відвідав і підвал школи в Ягідному, що неподалік Чернігова. Там на початку повномасштабного вторгнення російські військові майже місяць утримували понад триста п'ятдесят цивільних.
I wasn't not prepared.
Я не був готовим таке побачити, я був шокований. Це так негуманно. Я зробив фото і відео, надіслав їх бельгійським журналістам.
Belgian press.
Цією гуманітарною місією керувала бельгійсько-нідерландська громадська організація Heart for Ukraine. За словами її голови Яна Фандексоре, волонтери привезли до Чернігова не лише автомобілі.
Inside the truck, what is uh, most important, I think, are uh, three uh, big generators.
У фурі три потужних генератори, теплий одяг, ковдри, їжа. Ми сконтактували з паном Рено та з паном Карелом.
So then uh, warm clothes, but we have more food. That's about three tons, four tons of food.
Окрім цього, у нас є контакти різних організацій, які долучилися і профінансували цю місію.
Uh, but they also deliver pet food. Um, from other organizations, we get like um, get like clothes.
Наприклад, одні профінансували їжу, інші одяг.
Леся Ігнатенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.